Що ж, рибацюги, слава Україні! Сьогодні у нас буде такий зовсім незвичний випуск, для мене новий. Буде він в плані влогу. Зараз нас повинен зустріти винуватець цього всього, що ми сюди приїхали. Зараз ми його знайдемо, чи він нас знайде. І далі розповімо, чого ми сюди приїхали, куди, що з цього вийде, побачимо далі. Погнали готуватись, хотів казати, а готуватись то нема з чим. Ми без удочок даже. Зараз ми його спіймаємо. Хто не знає, познайомимо. Бо ми також будемо тільки вперше знайомитись вживу. Звичайно, звичайно.
Я сподіваюся, що не стрім. Да, привіт, радий познайомитись.
Ні, не стрім. Радий познайомитись.
Да, оператору привіт.
Максим Анатолійович Сальник.
Да, за кадром.
Привіт.
Перша зустріч, плакати не будемо.
Артем. Да-да-да, перша зустріч, і це ж взагалі такий момент історичний.
А, історичний.
<laughs> Да, історичний момент.
Ну, так, раді познайомитись вживу. Спілкувалися десь півроку за кадром.
Ми сюди говоримо.
Зараз уже сюди говорю. <laughs> Мікрофон, да.
Сюди говоримо. <laughs>
Спілкувалися півроку за кадром, зараз познайомились, відправляємось на перший етап турніру IronFish. Водойма Великі Береги. В цьому році турнір IronFish проходить як благодійний турнір. Буде 7 етапів, і в рамках першого етапу ми збираємо на автомобіль. Ось, і поки все йде добре, і якщо все складеться так, як складеться, то на нагородженні ми вже і поспілкуємось з представником військової адміністрації Великих Берегів для того, щоб сказати йому гарні новини.
Угу. Отак, друзі, гарні справи робляться тихенько, а ми їх трошки покажемо, щоб вас заохотить.
Да. Так.
Ну, ми погнали далі тоді показувати, що буде далі. Що буде далі? Влог. Напоминаю, влог для мене це нове, не вмію так балакати.
Да. Сідаємо в машину.
Поїхали.
Такі взагалі бомбезні домики тут. Я походив, подивився, з комфортом тут можна отак відпочивати.
Да. Да, під час початку війни тут жили люди-біженці, які їхали транзитом. Деякі люди тут зупинялися, вони мешкали десь півроку. Я знаю, бо я приїжджав, вони вже тут були, і ми зупинялися. Тобі ж всі домики адміністрація водойми надавала безкоштовно повністю, допомагала якби і продуктами, допомагала, як то кажуть, чим могли.
Да.
Так.
Ну, тут я взагалі навіть бачу всі удобства.
Шикарні умови.
Навіть Wi-Fi, наскільки я знаю, є, я ще не підключився.
Дуже шикарні. Так.
Зараз в Instagram, там все про хештеги.
До речі, Wi-Fi. Це ж ми перейшли лівою стороною, а хотілося відмітити, що права сторона продовжується благоустрій, і по правій стороні там проведено розетки 220.
Прямо в бесідках.
Ну, вони на кожну зону, на кожний сектор виходить 220, розеточка.
Ви таке десь бачили?
Так, вона з лічильником. Тобі ж ти приїжджаєш, ти включаєшся, ти можеш там обігрівач, можеш ще щось, там по 2 кВт кожна розетка, тобі ж ти можеш все спокійно собі відпочивати, заряджати гаджети. Wi-Fi хлопці проводили тільки тут.
Угу.
Була ідея провести Wi-Fi по всій водоймі, але немає потреби, тому що тут кожен,
Туди їдеш по рибу вже чи йдеш. А тут потрібен Wi-Fi.
плюс кожен мобільний оператор тут LTE-шку видає і ну, навіщо будувати Wi-Fi?
У мене МТС 4G, в принципі, показує, так що все добре.
Якби. LTE, так.
Да, то я скажу взагалі, я в шоці. Я в шоці від цієї бази, від організації. Просто класно. Я думаю, що завтра ще буде рибка, буде що показати і чим насолодитись. Так що не бажаю нічого.
Не бажаю нічого. Я навіть коли їду на Айрон, з машини не виходжу, бо на заправках буває таке, що типа, я не буду навіть казати.
До завтра. <laughs> Да.
Тут теж не забобонний, але краще не чути.
<laughs> Да. Тоді до завтра. До зустрічі.
Да, добренько. Ми не розходимось, зробимо вигляд, що ми розходимось і зустрічаємось під каву.
Розходимось тоді. <laughs> А я туди пішов.
Пішли, давай, в ту сторону, а ти тут.
Я там каву пошукаю, ти там кип'яток. І я теж.
Рибацюги, ну що ж, ми прокинулись. Зараз подивимось місце, де буде проходити жеребкування. Підемо подивимося, які там нагороди будуть, можливо, колись і ми їх візьмемо. Потримаємо в руках, скажімо так. Так що погнали, подивимось.
Слава Україні! Друзі, я вас всіх вітаю. Слава ЗСУ! Дякуючи їм, ми зібралися тут сьогодні. І зібралися ми на IronFish, який вже офіційно стає благодійним турніром. Давайте похлопаємо цьому дуже добрій справі. Сьогодні ми збираємо кошти, ми мітимо на суму в 150 тисяч гривень. Вже є авто, яке ми подаруємо 94-му загону.
Передамо, краще сказати, передамо.
Передамо 94-му загону прикордонної служби України. Давайте похлопаємо. Ну і що, я хочу сказати, що 7 етапів і 7 областей, 7 військових адміністрацій ми будемо допомагати тим, що їм треба. Я думаю, що рік перерви сказався на ваших руках, на ваших умах. І я думаю, що все в першому етапі наверстається, всі вспомнять, як кидати, як кормити і як, звісно, ловити. Давайте поаплодуємо один одному.
Ну от ми піймали. Давно я хотів зловити оцього трофея.
<laughs> Дякую, навзаєм, навзаєм.
Вова, дуже радий знайомству особисто. Бо
І вітаю в нашій, ну, я так розумію, це майбутня зірка і колега на нашому телеканалі, правильно? О, бачиш?
дуже надіюсь, да, що ми ще разом будемо вискакувати на рибалочку. Не тільки в Ютубі буду дивитися тебе, а потім буду дивитися нас двох тоді.
Ага.
Ти незмінний ведучий, я так дивлюсь, по всіх цих етапах.
Ну да, так. Якщо не брати перерви там на ковід, на всі, да.
Да, вносить свої корективи.
А так?
Як тобі враження після перерви, від початку? От?
О, я, по-перше, дуже довго чекав цього моменту, і я би все одно сюди приїхав, просто так виявилося, що захворів наш оператор, і я ще на підміну оператором приїхав.
Угу.
Мене відпустив Семен Олд, Я йому заплатив трохи грошей, бо він безплатно нічого не безкоштовно нічого не робить.
Привіт йому. Так він якби приїхав, всю рибу забрав би.
Ну, да.
Пройшов би, у всіх забрав.
Ну, він мелкою бере, велику не бере. І приїхав сюди, і, ну, дуже радий зустріти всі команди, і всі, хтось похудав, хтось возмужав, хтось від'ївся, але всі готові, заряджені і в формі такі гарні. Ну, взагалі, мені дуже, я дуже люблю цих хлопців, а воно краще ще буває, коли там можна випити атрактанту. Зараз всі там трошки хто пуститься, хто що.
Да-да, я помітив, що якісь всі спокійні.
Такий легкий, легкий варіант, але вони тільки розганяються. Потім ти будеш чути і гітару по березі. Ну, то таке. То воно буває, але рідко, но мітко. Ну, це IronFish, воно з цього починається. Дуже багато нових команд.
Угу.
Це круто, реально. І тут є навіть ті команди, які місні. Тобто вони тут будуть задавати тон, да, і темп.
Темп.
І я думаю, що... І взагалі водойом дуже гарний. Ми з цього водойому минулого року з Максом починали наше турне по водоймі і закінчували саме тут.
Угу.
Тому це для нас така дуже ідейна така водойма. І тут начальник Валерчик, він ще й мій земляк з Криму, то ми тут, в нас общі теми. В общем, я дуже радий сюди був приїхати. І, до речі, хазяїн водойому Мар'ївка теж приїхав сюди. Теж дуже гарна людина, і йому теж великий привіт. Ну, взагалі-то всіх побачив, всі круті і круто. Круто.
Я так розумію, ти вже радий, довольний цьому всьому.
Да, це те, що приїхав вже. Я, по-перше, в перший раз їхав на IronFish на поїзді, на потязі.
Угу.
Так-то я за рулем взагалі і тягнув ще цей причепа. А так на потязі мене Макс зустрів, приїхали. Все добре, все круто. Настрій дуже добрий. Подивився погоду, погода теж гарна.
Там шепче просто.
Ну, можна ось уложитися на пляжі і загоряти.
Да, тільки риба буде заважати, бо я дивлюсь, рибка, ти бачиш, скидається постійно.
Жива, жива, дуже жива водойма, дуже жива водойма.
Ми вчора ходили, ми бачимо, то там, то там рибка є, і це, я думаю, що вона подарує емоції.
Ну да, як жарт був, без трусів в воду не зайдеш.
<laughs> Да, бо короп, не будемо договорювати, але короп не клює, короп, знаєте, обережно, да.
Риба тут така, да. <laughs> Так що це... Да. Да. Обережно з цим, да.
Ну, чому, я думаю, в регламенті там і прописали, що в воду не можна заходити.
Ні, прописано, да.
Це задля безпеки просто рибаків.
Ні, в воду можна заходити, якщо тільки поставити мішки подалі, да, тут такі свої правила.
Да.
У кожній водоймі свої правила. Оце дуже добре.
Ну, я думаю, що можна ознайомитися з регламентом на сайті IronFish. Силочки всі, якщо це буде YouTube, силочки будуть в описі. А так просто шукайте IronFish, побачите там усе.
І приєднуйтесь обов'язково до IronFish, тому що, да.
Да, ми вчора говорили з Максимом Анатолійовичем, нових команд більше є, це радує і не потрібно боятись приїжджати сюди, Я перший раз так, розвідочка <laughs> вийшла.
Да.
А наступного року, можливо, приїдемо, покажемо, як рибачить по-нашому.
Ну да, це точно. Це точно.
<laughs>
І що ще радує, що реально нові команди вже приїжджають заряджені, я маю на увазі в формі, вже всі однакові, всі гарні.
Да.
Ну круто, дійсно круто. Це рівень.
Ну, IronFish задає тон гарний.
Ну да, вже шостий рік вже, да.
Да.
Так що
Ну що, ні хвоста, ні луски командам.
так, всім це точно, а ми ще будемо працювати.
А ми будемо працювати.
Ми ж на роботі, це вони віддихають, а ми працюємо.
Да. І що? І підемо подивимося, що там Максим Анатолійович.
О, оце добре.
Погнали. Ну що, друзі, нарешті почався уже сам процес рибалочки, підготовки до рибалки. Зараз поспостерігаємо, як Максим Сальник маркериться, подивиться, яке дно тут зараз, і потім будемо спостерігати трішки збоку, на що він буде закидати, куди, і так підглядати одним оком. Друзі, ми бачимо перші покльовочки. Буквально зараз я вам скажу 20 хвилин від першого закиду. Зважування, мабуть, буде потім, да, пане суддя? Зважування цієї риби буде потім. Поки що вона йде в мішечок і йде в водичку. Ну що, вітаємо. Дуже швидко підійшли. Вітаємо, Максим Анатолійович.
Ага, добре, дякую. Я пишу, щоб забити місце на першу рибу.
Да.
Правда, не знаю, чи вона перша, чи по водоймі вже є риба, ну якби маленький результат.
Ну, ми потім дізнаємось, по суддях зв'яжемось, і чи це перше, чи ні.
Там теж риба є.
Так, ми підійшли ще до однієї команди. Віталій, привіт.
Привіт.
Я хотів би дізнатись про вашу команду побільше. Як називається, звідки ви? Розказуйте.
Команда називається Sly Anglers. В перекладі це хитрі риболови. А взагалі команда з Запоріжжя. Ми з Запоріжжя, але так довелося, що ми наприкінці того року переїхали в Ужгород. Команда складається з трьох чоловік. Я, мій син Сокол Станіслав і ще один напарник Кріковцов Герман. Що ще про команду розказати?
В принципі, я думаю, що цього буде про команду достатньо. Ми познайомимось, можливо, тоді ще ближче з хлопцями. Як враження від водойми, від відкриття після такого перериву в турнірі?
Ну, почну з відкриття. Всі скучили, то рік перерви був. Ми тут вже майже як одна сім'я. За 7 років всі друг друга знаємо. Поза турніром дуже часто зустрічаємось, постійно спілкуємось. Тобто дуже були раді зустрічі і, ну, класно, в общем, одним словом.
Я від усіх чую, що всі поскучали, всі з'їхалися б навіть, якби не риболовний турнір, всі хотіли.
Да. Трошки за рік забулися там, як кидати, тут, ну, то таке все, воно як на лісапеді. Один раз навчився і
Ну, да, потім згадується.
згадується. Щодо водойми, то я тут другий раз. Перший раз ми були тут 2 тижні тому на змагання, вибачаюсь, ну, просто на риболовлю приїздили, заодно потренувалися трошки, сиділи на тому березі, то від водойми в захваті ще тоді був, але там погода була дуже кепська, ну, тим не менш було дуже класно. Зараз погода чудова, воно все позеленішало, плюс ми в сектор попали, тут ліс, тут птички, тут літучі мишки, чи як вони там,
Угу. <laughs> Маленькі Бетмени.
кажани, да.
Маленькі Бетмени. <laughs>
А вот, то, ну, в захваті від водойми, і рибка тут така цікава, і румунський короп, він так дає, вибачаюсь, прокакатись, коли його виважуєш.
Що у вас по улову? Бо ми так уже трішки пройшлись, рибка є, до вас там підглянули, теж у вас, ну, є рибка. Якраз ми попали на зважування, трішки подивились на неї. Розказуйте, як, де і коли.
Ну, на даний момент у нас 5 риб в плюсі.
<laughs>
Один сход був о 7 ранку, хлопці спали, я трошки не впорався із вудкою, з підсакою. Тобто 6 риб, мінус одна поїхала додому без зважування. Ловимо в основному з дальньої дистанції, це 105 метрів.
Ну, на що поки не скажу.
Ну, то секрети, то все потім.
Так. Сподіваюся, що трошки до обіда ближче буде гарніше. Водичка прогріється і буде класно.
Ще таке питання. Я знаю, що ви дуже-дуже сильно волонтерите. І сьогодні це благодійний такий турнір виходить, і збираються кошти на автомобіль. Розкажіть про вашу організацію благодійну, як називається, і що планується, можливо, надалі. Є якісь побажання до глядачів, на що скидати гроші, донатити.
Благодійна організація називається Міжнародний благодійний фонд «Розвиток нашого міста». Заснували ми його на початку травня 2022 року, ну, коли був початок війни, то там за 3 місяці потім. Займаємося ми виключно, ну не виключно, більшістю займаємося, це допомога ЗСУ у вигляді автомобілів, дронів, тепловізорів, прицілів, ну таке нагальні потреби, те, що постійно треба і багато треба. З самого початку цим займаємося. Крім цього, у нас є напрямок гуманітарної допомоги постраждалим, там верствам малозабезпеченим, інвалідам. Під це у нас працює окремий хаб у місті Запоріжжі, там дівчата їм керують і, ну, до речі, дуже багато допомагаємо громадянам України теж. Цей благодійний захід, який от проводиться IronFish, Максим Сальник запропонував взяти участь, ну, не знаю, не в партнерстві, як при підтримці фонду.
Співорганізації, мабуть.
Я з заохоченням погодився. Що ми робимо? Тобто ми збираємо кошти до турніру, у процесі турніру. Є запит у нас від місцевої погранзастави Чопської, 94-та, якщо не помиляюся. Їх хлопці, там приблизно 1000 чоловік наразі воюють на нулі, десь там під Бахмутом, точніше не скажу. Ну, машини взагалі то як, не знаю, як, да, як фільтри для принтера, щось таке, що можна порівняти.
Розхідник. То розхідний матеріал зараз.
Частину грошей ми хочемо за цей турнір, не турнір, за цей етап безпосередньо назбирати 150 тисяч гривень. Машину вже підібрали, вкладаємося в цю суму. Наразі там за 3 дні зібрано, ну сьогодні я вчора не дивився, бо немає можливості. На вчорашній ранок було зібрано близько 20 тисяч гривень. Тобто, хто це буде дивитися, велике прохання, звертаюся до усіх з розумінням поставитися до цього і підтримати наших військових. По суті, завдяки їм ми кожний ранок зустрічаємо, ну, більш-менш спокійно живемо.
Працюємо і дихаємо повітрям. Слава Україні!
Героям слава. Я от з ким тільки не спілкувався, і про тебе всі говорять, що це людина просто з великої літери.
Та ні.
Таких мало. Я трішки, ну, я повинен це сказати, щоб люди розуміли, хто це.
Брешуть.
Такі люди надихають і заохочують щось робити, коли вже навіть опускаються руки. Але ми розуміємо, що перемога, вона близько, але ще так далеко.
Ну да.
І потрібно для цього всім разом працювати.
Головне, що вона буде.
Да, вона буде і вона буде обов'язково. Ну, а ви, надіюсь, ще порадуєте нас гарними трофеями.
Трофеями так.
Ми до вас ще будемо підходити, будемо говорити.
Обов'язково.
Якщо ми будемо десь далеко, гукайте. Ідіть сюди, ми тут тягнемо Big Fish.
Да. Будемо там. Рацію можемо дати. Прийом, прийом.
Ми почуємо вас. Дякую за інформацію і за знайомство.
І вам дякую. Да, навзаєм.
Давай я теж виключу сразу.
Ай, да він не працює в тебе, що ти це?
Ти понтуєшся, типу в мене телефон є.
Ти ж його потеряв ще на підкові.
Це шоколадка.
Ну що, друзі, ми знаходимося на фоні команди BBH із Сашою. Це Саша суддя у нас сьогодні. Вова. Вову знаєте всі вже, давно, я думаю.
Да.
Вова сьогодні знімає і говорить з людьми. І що? Ми тільки що зважили практично три підряд. Не три, але практично підряд. Так вони витягли?
Майже підряд, так. З невеличким перервою.
Я думаю, ну там хвилин по 10 щось якісь.
Ні, ну цей кут почав працювати, хлопці прям тягнуть і
Да?
Таке враження, що ми прийшли і притягнули рибу.
тягнуть. Ага.
Да, ми про це говорили.
<laughs>
А ті, хто нам не давали інтерв'ю з того краю, зараз там причмокують, як каже дядя Вов, дідушка.
Так і сидять. <laughs>
Діма, підходь до нас.
Чупа-чуп.
<laughs> Він контролює кадр, він контролює.
Діма оператор. <laughs> Діма з тої сторони.
Він великі картинки не може бачити. Йому треба таке.
<laughs> На моніторчику показують.
<laughs>
Ну ми, я не знаю, як вам, я кайфую.
Та ну все.
Ні, все вдалося.
Ще й гроші платять, да?
По-перше, погода. Погода дуже непогана. І тепленько, і сухо, дощу немає.
Погода дуже крута.
Риба ловиться як-не-як, коли гірше, коли краще, але рибка є, тобто без питань.
Саша взагалі набігався вже.
Я, да, але ну, я задоволений цим.
По регламенту скільки у нас повинно бути зважувань?
Гірше, коли... От через годинку.
Ні, скільки взагалі?
А, 4.
За весь етап.
Так.
А скільки в тебе було вже зважень?
То я ще й не виходив звідси.
У
<laughs>
Він постійно зважує просто і все.
У нього шагомір взагалі зламався, і він там вже показав пружини там із себе.
Він же все, він втомився. <laughs>
Ну що, я думаю, так і буде продовжуватися.
Та як мінімум до ночі, так точно. І завтра зранку, а завтра зранку буде працювати.
От завтра зранку ще буде цікаво.
Ти теж загорів, бачу, да? Ми так трошки підзагоріли тут.
Та то вже печемося, печемося.
Горимо на роботі.
Да.
<laughs> Спеклися.
Так що, буде все класно. Поїхали далі, щось будемо.
Поїхали. А що?
О, вже клює опять.
Знов клює.
Бачите?
Четверта.
Пішли знімати.
Пішли знімати. Ну що ж, друзі, а так і завершується другий день турніру. Я зараз сижу на березі. Це просто кайф. Тільки спомби літають, бо зовсім скоро вже не можна буде годувати. Нічна рибалка без спомбів проходить. От я думаю, ви теж чуєте. Це просто кайф. Так що чекаємо завтрашнього дня. Друзі, і от залишаються буквально лічені секунди до завершення турніру. Зараз пролунає сигнал і все. Вже вудочки треба діставати. От, все. А тепер зважування і нагородження. Будемо спостерігати.
Так, друзі, всі призові залишили на Збройні Сили України, на потреби Збройних сил України. Зараз загальна фотографія буде. Ми також зараз подивимось на всі команди. Вони красавчики. Просто красавчики. Пішліть подивимось. А ну. Ну що, друзі, команди прощаються. Я з ними попрощаюсь. І вам говорю до нових зустрічей. Пока!